Обікрав свого мертвого друга. У Сарнах чоловік пограбував небіжчика замість того, щоб повідомити про його смерть. На Коричині чоловік заживо згорів у своєму будинку та суд над вбивцею колишнього військовослужбовця у 2016 році. Це чергова частина. Я Ірина Жуковська, і далі ви дізнаєтесь про таке. Ледь не помер. У Рівному спалахнула пожежа у приватному будинку. Облив фарбою, бо патріот. У Рівному судили чоловіка, який осквернив меморіальну дошку. Обережно шахраї. Рівняни все частіше потрапляють в пастку аферистів. Автотроща із постраждалими. ДТП трапилась минулого тижня пізно ввечері поблизу села Варковичі на Дубенщині. Внаслідок зіткнення авто патрульної поліції та автомобіля «Ауді» із причепом постраждали п'ятеро осіб. Декому із них знадобилася допомога медиків. Їх було госпіталізовано до лікарні із різними травмами. Більше деталей про автопригоду та про те, в якому стані потерпілі, з'ясовувала наша Софія Капінос.
П'ятеро постраждалих внаслідок автопригоди на Дубенщині. ДТП за участі двох легковиків трапилося 5 жовтня ввечері на трасі Київ-Чоп поблизу села Варковичі. Зіткнулися службове авто патрульної поліції «Міцубіші» та «Ауді А6» із причепом. Внаслідок удару постраждали двоє правоохоронців, а також водій «Ауді» та його двоє пасажирів. Їх із авто деблоковували рятувальники.
5 жовтня о 20:30 на спецлінію 101 надійшло повідомлення про ДТП за участю двох легкових автомобілів на автодорозі Київ-Чоп поблизу села Варковичі Дубенського району. З метою недопущення виникнення загоряння оперативно відключили клеми акумуляторних батарей. Рятувальники за допомогою спеціального обладнання деблокували водія «Ауді» та передали працівникам швидкої медичної допомоги.
На місці події медики надали потерпілим першу медичну допомогу. Згодом усіх постраждалих із різними травмами доставили до Дубенської міської лікарні. За словами медичної директорки закладу Ірини Безкоровайної, наразі їхній стан стабільний.
Після ДТП до нас звернулося п'ятеро потерпілих. Вони були оглянуті на зразу ж. Четверо госпіталізовані до нас, один лікування не потребував і був відпущений додому. Четверо потерпілих, які знаходяться в нас на лікуванні, вони знаходяться в стані середньої важкості по різних відділеннях. Двоє пацієнтів знаходяться з переломами в травматологічному відділенні, один із них оперується. Один пацієнт в хірургічному відділенні і ще один в неврологічному, струс мозку і забій внутрішніх органів.
Відомо, що 25-річний житель Львівщини, керманич легковика Ауді А6 із причепом, не впорався із керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху. Згодом зіткнувся зі службовим автомобілем патрульних поліцейських. Останні рухалися із увімкненими проблисковими маячками.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчі слідчого управління розпочали досудове розслідування за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Усі обставини встановлюються. Керманич легковика на причепі перевозив свійську тварину. Вона не постраждала.
ДТП із травмованими. Автопригода трапилася 8 жовтня на вулиці Кулика і Гудачека у Рівному. Унаслідок зіткнення пошкоджень зазнало два легкових автомобілі марок ВАЗ та СААБ. Водійку останнього затисло у машині. Звідти її деблокували рятувальники. Наразі всі обставини автопригоди встановлюють працівники поліції.
На місце події негайно було направлено чергові відділення бійців пожежно-рятувальної частини аварійно-рятувального загону спеціального призначення та оперативно-координаційний центр Головного управління ДСНС області. Рятувальники за допомогою спеціального обладнання деблокували водійку СААБ та передали працівникам швидкої медичної допомоги. Також з метою недопущення виникнення загоряння вогнеборці оперативно відключили клеми акумуляторних батарей.
Виявив знайомого мертвим та обікрав. 10 жовтня до поліції надійшло повідомлення 56-річного чоловіка, що із квартири його покійного брата зникла побутова техніка. Поліцейські встановили, що 8 жовтня 36-річний житель Сарн зайшов у незачинену квартиру свого 55-річного знайомого та виявив, що той помер. Замість того, щоб зателефонувати у швидку та поліцію, почав виносити побутову техніку. Спочатку викрав електричний чайник, тюнер, мікрохвильовку та пилосмок. Але на цьому не зупинився і згодом повернувся, аби винести габаритнішу техніку. Про допомогу домовився із 31-річним сусідом. Разом вони винесли іще пральну машинку та телевізор. За фактом таємного викрадення чужого майна, вчиненого в умовах воєнного стану, тривають слідчі дії. Згорів заживо у своєму будинку. У неділю у селі Великі Межиричі на Рівненщині трапилась пожежа у приватному житловому господарстві. Під час гасіння вогню рятувальники виявили тіло чоловіка. На місці події працювали і ми. Нам вдалося поспілкуватись із родичами та сусідами загиблого, які розповіли деталі цієї трагедії.
Я приходжу, то вже це пожарні були і скора помощь, і там дим такий вже бував, а його вже на Ну, на двір накритий був.
8 жовтня близько 10 ранку жителі села Великі Межиричі відчули запах диму, втім не могли зрозуміти, звідки він. У цьому будинку мешкав 75-річний чоловік. Як виявилось згодом, саме у його домі зайнялась пожежа. Пенсіонер уже багато років тут мешкав сам. Його дружина кілька років тому померла. Час від часу до нього навідувались онуки. У неділю вранці сусідка, яка мешкає поруч, йшла до магазину. Звернула увагу на вікно у кімнату, в якій спав пенсіонер. З нього йшов чорний дим.
Сусідка того радом йшла десь, не знаю, магазинчик куди, так бачиш, що з вулиці, ну, також з вулиці, з окна того дим іде, де вернулася, де визвала цих пожарників. А жінка давно вже померла, а діти того таке, син у Городище, дочка десь у Ровно, ну, внуки є, то внуки приїжджають.
Виявилось, саме у кімнаті, в якій спав чоловік, і почалась пожежа. В момент, коли приїхали рятувальники та почали гасити її, пенсіонер уже був мертвим. Його тіло виявили у будинку.
На місце виклику було направлено чергове відділення вогнеборців 15-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Корець та місцеву пожежну команду села Великі Межиричі. Прибувши за вказаною адресою, рятувальники встановили, що вогнем охоплено одну з кімнат житлового будинку. На гасіння було подано вогнегасні речовини. Під час гасіння було виявлено мертве тіло чоловіка 1948 року народження. Вогнем знищено меблі та речі домашнього вжитку в кімнаті житлового будинку. Наразі причина пожежі та трагічної загибелі встановлюються.
Нині правоохоронці з'ясовують усі обставини пожежі, втім сусіди чоловіка припускають, могла загорітись електропроводка.
Пожарні, я розказувала родня, що пожарники приїжджали. Кажуть, грубка була, не... Я кажу, а чого ж він таке зробилося? Курив? Може таке зробилося. Каже, ні, не курив. Він взагалі не курить. О. Кажуть, грубки, може, горіли. Да, грубки горіли. Каже, ні, павуто було у грубках. Пожарники дивилися. О, а так я нічого не знаю. Ну, кажуть, що тоді документи все погоріло.
Разом з тим рятувальники назвали ймовірну причину загоряння, а саме порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації електричного світильника. Тож згодом стане відома остаточна причина пожежі, яка і забрала життя чоловіка. У Рівному сталася пожежа у приватному будинку. Полум'я перетворило велику частину споруди на суцільне згарище. Загоряння трапилось о 6:30 ранку, коли власники будівлі ще спали. Господар вибіг на вулицю та намагався потрапити всередину палаючого приміщення. Внаслідок цього його довелося госпіталізувати у медзаклад. На місці події побувала наша Ангеліна Бурак. Вона поспілкувалася із постраждалими та розповість більше подробиць про цей інцидент.
Ранок у Рівному розпочався із потужної пожежі у приватному секторі. Вогонь охопив ось цей двоповерховий житловий будинок. Полум'я, яке здійнялося, було видно усьому мікрорайону. Аби його загасити, рятувальникам знадобилося більше ніж година часу. Відомо, що унаслідок цієї пожежі постраждала людина. До ліквідації загоряння залучили кілька одиниць техніки та аж 16 рятувальників. Попри це, вогонь все ж встиг перетворити частину приміщення на згарище. Так від дерев'яних балок, даху та фасаду будівлі залишилася лише одна назва.
Прибувши за вказаною адресою, рятувальники побачили, що пожежа виникла у приміщенні на другому поверсі господарчої будівлі. О 7:20 пожежу було локалізовано, а о 9:30 повністю ліквідовано. Вогнем пошкоджено речі домашнього вжитку, покриття та перекриття будівлі.
Причини цієї події спеціалісти ще не встановили. Самі ж власники приміщення припускають, що це сталося через електричну проводку.
Це не підпал, це реально щось всередині загорілося, і то десь так якось в такому місці, тому що тільки другий, третій поверх згорів. Ну, попередньо, що це ну, щось там, проводка, сказали мені. Може бути замикання, може бути ще щось там, ну, що це від проводки. Це, ну, якби не, ну, іншої там не може бути причини ніякої.
Сусіди розповідають, полум'я та дим були дуже великі. Через це вони не одразу зрозуміли, що саме загорілось. Коли вийшли на вулицю, побачили, що пожежники вже намагаються ліквідувати вогонь.
Це наш сусід, дуже добре його знаємо, він займається технікою. Що сталося, навіть не знаю, <laughs> якщо чесно. Проснулись зранку, повно пожежних було. Десь зайнялось, напевно, біля години 7-ї, і я їхала десь в годині 8:30, то ще пожежні стояли. Дуже довго.
Як припускає один із очевидців, наслідки могли бути набагато меншими. Однак через одного із сусідів, який нібито незаконно встановив паркан і тим самим перекрив доступ до гідранту, на гасіння пожежі пішло набагато більше часу.
Настільки було сильне полум'я, що ну просто жах. Тут всі сусіди повиходили, там буквально дуже оперативно приїхала пожежна машина, одна і друга, ну дуже оперативно, але вони 40 хвилин не могли приступити до своєї безпосередньої роботи, тому що заблокований гідрант, наступний гідрант був через 200 метрів. Оце все є незаконно встановлений забор. За рахунок цього утруднена була пожежогасіння, тому що гідрант там закритий.
Коли приміщення загорілося, господарі перебували у сусідній будівлі. Як розповіла власниця помешкання, коли її чоловік побачив вогонь, кинувся всередину. Припускає, що він хотів забрати звідти якесь майно, але не встиг. Буквально за кілька секунд впав та втратив свідомість. Відтак на місце події одразу викликали швидку. Як нам повідомили медики, стан потерпілого був важким.
Виставили діагноз отруєння чадним газом. Рівень насичення крові киснем не визначався, що характерно для цього отруєння.
Під час транспортування проводилась інфузійна терапія і інгаляція зволоженого кисню. І виїхали на госпіталізацію в Рівненську обласну клінічну лікарню.
Наразі чоловік уже прийшов до тями, однак все ще перебуває у медзакладі під наглядом лікарів.
Чоловік вроді би все добре, зараз він там, як називається відділення? Детоксикації, да, відділення детоксикації лежить, вроді би він під кисневим апаратом, ну, кажу, що все вроді він вичухається, все тільки треба часу, це і все. Зараз в сознанні вже все добре.
Окрім чоловіка, ніхто з людей більше не постраждав. Що ж до самої будівлі, розміри збитків ще встановлюються. Однак самі власники кажуть, вже сьогодні почнуть розбирати покрівлю та усі перекриття, які були знищені вогнем.
Облив червоною фарбою меморіальну дошку, бо патріот. Минулих вихідних у День захисників України у Рівному трапився інцидент, який вкрай обурив рівнян. Чоловік на очах у свідків підійшов до меморіальної дошки, присвяченої закатованим українським патріотам у 40-х-50-х роках, та облив її червоною фарбою. Правоохоронці його оперативно розшукали. Чоловік не лише не заперечував своєї причетності до скоєного, а й розповів, що ретельно планував такий вчинок, а суспільство його просто не так зрозуміло. Ми поспілкувались із підозрюваним у вчиненні хуліганства та побували на суді, на якому йому обирали запобіжний захід.
Це було 1 жовтня, на 8 годині ранку. Я проходив, я це давно планував, в принципі, я купив заздалегідь фарбу і спеціально чекав цієї дати, цього свята. Це всі знають, що це за дата, які свята, в кого вшановуємо ми в цей день. Я підійшов до цієї таблички і облив її червоною фарбою.
Жовтня у День захисників України облив червоною фарбою меморіальну дошку, присвячену закатованим українцям більшовицьким та нацистським режимами у 40-х-50-х роках. 49-річний Віктор Юзвюк розповідає, не шкодує про вчинене. Більше того, планував це зробити давно. Тригером став ось цей банер, який був розташований всього за кілька сантиметрів від дошки. На ньому розважальний заклад рекламував свої послуги. На думку Віктора, це неприпустимо, адже у місці, де була пролита кров українських патріотів, не може бути розважальний заклад.
Це була остання крапля. Ця вивіска знаходиться по вулиці Соборна, 16А. По цій вулиці тепер возять загиблих на щиті.
Ну, загиблих на війні. По всю катівню, по цей центр розваг возять. Я кажу, мене добило останнє. Оце встановлення цієї таблички ще, це було останньою краплею. Я б не світився. Я б міг би це зробити там, я не знаю, колись темно ще, в 6 годин закінчується комендантська година, в 7 годин сюди підійшов, ще темно. Вдів би якусь маску, якісь перчатки там чи що там. І це, ну, мене б не знайшли б. Я знаю, де знайде. Ви думаєте, я не знав, що там камери стоять, що? Ну, чи мене та жіночка там була свідок. Ну, я б був би це без свідків зробив би, натягнув би маску, хай би шукали.
Разом з тим Віктор запевняє, не боявся, що його знайдуть. Більше того, сподівався, що цій ситуації нададуть розголосу. Його особу встановили за кілька днів. За фактом хуліганства йому повідомили про підозру. Сьогодні, 10 жовтня, чоловіку обирали запобіжний захід. На суді він не визнав свою провину. Прокурор клопотав про запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Суддя його ухвалила.
Слідчий суддя ухвалила клопотання задоволити, обрати підозрюваному із вулиці Золотівська, будинок 44, несудимо запобіжний захід у виді особистого зобов'язання строком на 2 місяці до 8 грудня 2023 року. Відповідно до вимог статті 194 КПК України покласти на підозрюваного Зяка Віктора Анатолійовича обов'язки прибувати до дізнавача прокурора та суду за першою вимогою, не відлучатися з міста Рівне без дозволу дізнавача прокурора або суду, повідомляти дізнавача прокурора або суд про зміну місця проживання.
Як розповів прокурор Рівненської окружної прокуратури Вадим Гуменюк, під час обшуків за місцем проживання Віктора правоохоронці вилучили фарбу, якою, ймовірно, і облили дошку. Нині призначена експертиза, яка повинна це підтвердити. Опісля цього кримінальне провадження буде скероване до суду.
Звернулися до суду з клопотанням про обрання запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання, оскільки це є кримінальним проступком і на даний час більш суворим запобіжним заходом немає можливості звернутися. Санкція даного кримінального правопорушення передбачає найсуворіше покарання – це до 5 років обмеження волі.
Відтак Віктор Юзвюк і надалі планує відстоювати свою думку, бо вважає, що хуліганство – це якраз таки про знецінення історії шляхом необґрунтованої реклами поблизу місця катувань. Чоловік розповідає, розуміє, що вчинив, втім не зробити цього не міг, адже таким чином він привернув увагу до того, про що давно уже забули. Завербованого спецагента РФ засудили до 11 років ув'язнення з конфіскацією майна за вбивство колишнього військового у Рівному. Прокурори Рівненської обласної прокуратури в суді довели вину жителя Маріуполя, який у 2016 році вбив 37-річного рівнянина, колишнього військовослужбовця ЗСУ.
Нагадаємо, кілька місяців чоловіки готували вбивство, а 16 вересня того ж року реалізували узгоджений план. Обвинувачений стежив під будинком по вулиці Відінській у Рівному та дав знати про прихід жертви. Коли чоловік зайшов у під'їзд, спільник здійснив у нього 8 пострілів та ще кілька разів ударив пістолетом по голові. Зброю із глушником та 8 гільз правоохоронці виявили біля вбитого. Після злочину обвинувачені втекли до Росії, де отримали за виконане замовлення 2000 доларів США та 300 тисяч рублів РФ. У суді чоловік своєї вини у вбивстві не визнав. Згідно з вироком суду, окрім позбавлення волі, він також має сплатити дружині загиблого 500 тисяч гривень моральної шкоди. Спільника обвинуваченого також засуджено за вбивство та державну зраду. Обережно шахраї. Рівняни все частіше потрапляють в пастку аферистів та віддають їм свої кошти. Відтак на Рівненщині впродовж 8 місяців зафіксували понад 3 тисячі звернень до поліції від потерпілих у шахрайських схемах. Які нові методи використовують шахраї та як вберегти себе від омани, дізнавалася Лілія Мазур.
Отримайте допомогу на карту. Ваш родич потрапив у аварію. Ви стали переможцем конкурсу. Саме такими повідомленнями зазвичай шахраї виманюють гроші. Здебільшого у пастках аферистів опиняються підлітки та люди похилого віку. Однак нерідко на шахрайський гачок потрапляють навіть найсуворіші скептики. Відтак на Рівненщині впродовж 8 місяців зафіксували понад 3 тисячі звернень до поліції.
Під вплив шахраїв попадають всі від, скажімо так, від малого до великого, тобто в залежності від того, де це відбувається.
Як зазначає Андрій Гурський, найпоширенішим методом отримування грошей зловмисниками є телефонні дзвінки. Шахраї телефонують та запевняють, ваші рідні потрапили в біду, тож терміново надішліть кошти на одну з банківських карт. Також не меншою популярністю користується шахрайський метод продажу товарів в інтернеті.
В соціальних мережах або на інших онлайн-платформах розміщується оголошення з продажу неіснуючих товарів. Тобто люди оплачують карткові рахунки гроші власні, і внаслідок чого товар не отримують.
На досягнутому аферисти не зупиняються та щодня вигадують нові методи для виманювання грошей. Задля того, щоб отримати кошти, вони не нехтують навіть найжорстокішими схемами. Відтак, з початком повномасштабного вторгнення виник новий шахрайський метод – так звана допомога від ООН, Червоного Хреста та Європейського Союзу.
Люди, знаходячи рекламні оголошення, там будь-де, чи це в соціальних мережах, чи просто здійснюючи серфінг в інтернеті, в телеграм-каналах, знаходять такі повідомлення, що їм допоможуть. Там необхідно за умовами шахраїв ввести дані банківської карти, номер телефону, CV-код, і от відбувається списання. Це не допомога, це тільки люди потрапляють на гачок до правопорушників.
Щоб вберегти себе від омани, фахівці радять бути обачними, не передавати інформацію про свої особисті та банківські дані та ні в якому разі не надсилати кошти на сумнівні банківські рахунки. Натомість потрібно ретельно перевіряти інформацію, яка вам надходить. Зокрема, зробити це можна за допомогою сервісів департаменту кіберполіції за програмою «Стоп Фрауд».
Нині в Україні, зокрема і на Рівненщині, шахраї не гребують будь-якими методами обікрасти вас. Пам'ятайте про це. Обов'язково перевіряйте усю інформацію, бережіть себе, своїх рідних та власні заощадження. А ми побачимось з вами за тиждень у черговій частині. Бувайте!